Ось чому Тарас Шевченко набагато крутіший, ніж про нього пишуть у підручниках з історії. По-перше, Шевченко народився кріпаком, це, по суті, найнижчий соціальний клас. Але це його не зупинило. Він сам навчився читати. Він сам навчився малювати, і його талант був настільки вражаючим, що люди буквально збирали гроші, щоб викупити йому волю. Крім того, що він писав вірші, які надихали українців поколіннями, він створив сотні чудових картин і замальовок. Цікавий факт, його навіть заарештували за його твори, і він провів роки на засланні, йому забороняли малювати чи навіть писати листи. Незважаючи на все це, він продовжував творити, іноді таємно, з усього, що міг знайти. Сьогодні обличчя Шевченка є на українських грошах, а його день народження святкують по всьому світу. Тож наступного разу, коли почуєте його ім'я, пам'ятайте, Тарас Шевченко був не просто поетом, він був борцем, художником і культурною легендою. Скільки з цих фактів ви знали? Дайте мені знати в коментарях.